дванадцятого травня в Шевченківському Т Ц К загинув наш друг Олексій. З цього приводу наша спільнота велосипедистів та туристів Харкова почала робити розголос, і ви могли бачити ці новини в мережі. Після цього ми почали отримувати офіційні відписки, що поліція цим займається, відкрите кримінальне провадження, причетні співробітники Т Ц К відсторонені від роботи і взагалі це самогубство. Мовляв, розходимося. Розходитися ми не плануємо. Ми вимагаємо публічного розслідування справи. Олексія два рази викрадали з вулиці, його примусово утримували, били та погрожували. Він встиг розповісти нам про це. А коли його родичі розпочали розшуки і звернулися в це Т Ц К, вони приховали той факт, що Олексій в них. І його родичі взагалі дві доби не знали, де він. І тепер Т Ц К висуває версію, ніби Олексій скоїв самогубство і вистрибнув з вікна третього поверху їхньої будівлі. Просто так вийшов прогулятися і вирішив вистрибнути. Невже затриманий міг вільно пересуватися будівлею Т Ц К? А що з ним було усі ці два дні десятого та одинадцятого травня? Тепер співробітники Т Ц К стверджують, що Олексій мав суїцидальні наміри. Мабуть, за ці два дні вони зрозуміли це. Тим часом матері загиблого не видали навіть ніяких заключень чи висновків експерт- експертизи на руки, але вже встигли прийти додому зі спробою сфотографувати техніку Олексія. Їх зупинила встановлена дома камера спостереження, про яку вони не знали. А ховали Олексія у закритій труні. Також в офіційних заявах не згадали, що у Олексія вже були побої з попередньої зустрічі з Т Ц К. В нього була пошкоджена щелепа, нога та плече. Щось не схоже це все на самогубство. Еге ж, але що б ви не казали у своїх офіційних заявах, це не знімає з Т Ц К відповідальності за їх дії та недбалість на робочому місці. Цю справу не можна замовчувати. Ми вимагаємо публічного розслідування і доказів слів силовиків, запису з бодікамер, як його затримують і він добровільно йде в Т Ц К, відео, як він вистрибує з поверху, так про це теж вже сказав слідчий матері і не надав це відео, номер справи в Є Р Д Р і багато іншого. Докази, панове, докази. Така установа, як Т Ц К, вже не перший раз чинять свавілля. Вони не перший раз демонструють свою неповагу до законів України, до прав та свобод її громадян. Вони чинять все, що їм заманеться. Вони чинять свавілля та користуються уразливим положенням країни. Це свавілля вже час завершувати.